Один з постраждалих знаходиться в тяжкому стані, повідомив директор Одеської міської лікарні Денис Сєбов.
Це молодий чоловік з 42 років з множинними травмами енергетичного характеру, з переломом стегна, з підозрою на травму внутрішніх органів, розрив селезінки, був прооперований. Пацієнту накладено апарат зовнішньої фіксації. Зараз він перебуває в тяжкому стані у реанімаційному відділенні нашої лікарні.
Також Денис Сєбов розповів про стан постраждалих внаслідок попередньої ракетної атаки, коли ворог спрямував балістичну ракету на прибережну зону. На сьогодні в лікарні перебувають 10 пацієнтів, які одержали поранення 29 квітня. Четверо з них в реанімації.
У вкрай важкому стані знаходиться два пацієнти. Також всі четверо перебувають в реанімації, але стан двох пацієнтів дещо стабілізувався. Стан інших шести пацієнтів стабільний, тяжкий, одної пацієнтки середньої ступеня тяжкості.
Всього внаслідок ракетного удару 29 квітня загинуло вже шестеро людей. В середу вранці в лікарні помер чоловік, за життя якого боролися лікарі.